П'ять реальних кейсів, як українці купують нерухомість в Іспанії з Deniz Estate. Купити квартиру в Іспанії – це не обов'язково мрія на пенсії. Це може бути інвестиція вже цього літа, або дача біля моря, або квартира, яку здаєш і заробляєш. У цьому відео п'ять реальних історій наших клієнтів-українців, які вже купили житло в Іспанії. Подивіться, що вони обрали, як пройшов процес, скільки вони на цьому заробляють, а потім вирішуйте, що буде вашим кейсом. Кейс перший. Дача біля моря. Переходимо одразу до справи. Перший клієнт Ольга, і вона мріяла про дачу біля моря. Бюджет до ста двадцяти тисяч євро. Клієнтка приїхала до нас в оглядовий тур. Ми переглянули вторинку, не підійшло. Варіанти були нецікаві по місцезнаходженню або по стану. Знайшли привабливу новобудову в центрі Торрев'єхи за сто сорок п'ять тисяч євро, яка вже будувалась і здача планувалась через дев'ять місяців. Здавалось би, бюджет перевищений, але ми працюємо індивідуально з кожним клієнтом, і наша задача не тільки знайти для вас нерухомість, а й допомогти з найліпшими умовами оформлення. Що ж ми запропонували в цьому випадку? Ольга вже два роки працює в Німеччині і має стабільний дохід дві з половиною тисячі євро на місяць. Це дало змогу запропонувати для неї варіант з іпотекою. Таким чином, клієнт внесла забудовнику тридцять відсотків, а решту оформила вже через дев'ять місяців, коли об'єкт був зданий під три з половиною відсотки в іпотеку. Таким чином, ми знайшли для клієнта квартиру в новобудові, і вона змогла безболісно для себе підняти бюджет. А якщо клієнт захоче здавати цю квартиру в оренду, то може розраховувати від вісімсот євро на місяць. Якщо вам теж цікава тема іпотеки, то дивіться цей випуск, щоб зрозуміти, чи доступна вона для вас в Іспанії, або одразу звертайтеся до наших менеджерів. Посилання для швидкого зв'язку знаходиться під цим відео. Кейс другий. Інвестиції у вторинку під оренду. Інший клієнт шукав кілька бюджетних квартир під здачу в оренду. Все дистанційно. Наші менеджери проводили відеоогляди варіантів, які сподобались по фото. Через тиждень ми знайшли варіант вторинка з двома спальнями в хорошому стані в закритому комплексі з басейном в трьохстах метрах від моря, плюс соляріум на даху. Ціна сто п'ятнадцять тисяч євро плюс податки та витрати на оформлення. Угоду вдалося оформити швидко. В дружини клієнта вже був відкритий рахунок в Іспанії, і це в тому числі прискорило швидкість оформлення. Deniz Estate супроводжували весь процес від завдатку до угоди, всього за два тижні. Також завдяки нашій обслуговуючій компанії Deniz Management ми знайшли орендарів українців в цю квартиру вже через тиждень після внесення завдатку. Вони заїхали в день підписання договору на покупку. Ціна оренди вісімсот п'ятдесят євро на місяць. Кейс третій – мрія з краєвидом на море за двісті п'ятдесят тисяч євро. В наступному кейсі запит був такий. Подружжя мріяло про квартиру з видом на море. Запит прилетів з України.
Почали ми з онлайн-показу через Zoom. Потім дружина приїхала до нас в оглядовий тур, щоб побачити все на власні очі, а чоловік був на відеозв'язку. За два дні ми обрали об'єкт. Це було бунгало з двома спальнями, комплекс був на стадії будівництва. До закінчення будівництва залишався один рік. На третій день ми вже почали займатися оформленням документів. Ми допомогли оформити НІЄ, відкрити рахунок в Іспанії, провести платежі. Купівля відбулася в розстрочку. тридцять відсотків одразу, двадцять відсотків через шість місяців, решта вже після здачі комплексу. При цьому ціна залишилася незмінюваною, фіксованою. Тобто, подружжя купили бунгало за двісті п'ятдесят тисяч євро. Сьогодні подібне бунгало, але з трьома спальнями, продають за п'ятсот сімдесят тисяч. Чому так виросла ціна? Купівля була в листопаді двадцять другого року, сьогодні травень двадцять п'ятого. За цей час комплекс було побудовано і заселено, і зараз пік його популярності. До того ж, саме цей комплекс відрізняється від інших архітектурою, величезними до тридцяти квадратних метрів терасами з видом на море. Власна мрія стала реальністю, плюс гарна інвестиція. Кейс четвертий. Зміна локації. Буває таке, що ми переорієнтовуємо клієнта на іншу локацію. Чому так відбувається, поясню на прикладі цього кейсу. Був запит на квартиру в Торрев'єсі до ста тисяч євро під оренду. До речі, сама клієнтка проживає в Торрев'єсі і могла оперативно приїздити на перегляди. Це важливо. В ході співпраці ми порадили розглянути Аліканте. Це місто іншого рівня. Населення в Торрев'єсі вісімдесят тисяч, в Аліканте триста п'ятдесят тисяч людей. Тут більше туристичний потік і дорожча оренда. Тим паче, саме в Аліканте ми знайшли квартиру з двома спальнями від банківського фонду за сто десять тисяч євро в гарному районі. В той час, як подібна вторинка на ринку коштувала від ста тридцяти до ста сорока тисяч. Так, така угода займе в два рази більше часу, ніж звичайна, і потребує ретельнішої підготовки документів покупця, але виграш в ціні цього вартий. Забронювали першими і викупили для клієнтки. На угоду пішло три місяці. Плануємо здавати за дев'ятсот п'ятдесят євро на місяць. Хороший дохід і правильне місто для інвестицій. Якщо вас теж цікавить можливість придбати банківську нерухомість нижче ринку, то звертайтесь до наших менеджерів. А якщо ви ще не знаєте, що це таке, які в неї плюси та мінуси, то дивіться цей випуск на нашому каналі і обов'язково підписуйтесь. Тут ми розповідаємо про найліпші варіанти купівлі нерухомості в Іспанії. Кейс п'ятий. Купив, продав, заробив. Запит був на купівлю нерухомості і перепродаж об'єкта. Ця пара купила квартиру з двома спальнями в новобудові в місті Оріела. Комплекс був на стадії будівництва півтора роки до здачі в експлуатацію.
Вартість входить в ремонт під ключ і повне оздоблення за двісті сімдесят тисяч євро. Плюс податки і оформлення загалом витратили близько трьохсот тисяч євро. Потенційно здавати таку квартиру в оренду можна було б за тисячу шістсот п'ятдесят євро на місяць. Але такої потреби не виникло, бо через півтора роки квартиру перепродали за триста п'ятдесят тисяч євро. Якщо рахувати з податками, то дохідність на продажі п'ятнадцять відсотків. Але є нюанс: якщо не купити іншу нерухомість, упродовж року доведеться оплатити двадцять чотири відсотки податку з прибутку. Але якщо купівля відбудеться, податок не нараховується. Прибуткова інвестиція, плюс ще є рік, щоб оптимізувати податки, купивши новий об'єкт. Усі ці кейси реальні. Ми не просто підбираємо житло, ми знаємо, де його вигідно купити, як оптимізувати податки, як підняти бюджет без стресу і як запустити оренду з першого дня. Обирайте кейс, який вам ближчий, і звертайтеся до Deniz Estate. Посилання на консультацію під цим відео. Якщо хочете більше таких кейсів, підписуйтесь, ми готуємо ще. Що ж хочеться сказати в кінці цього відео? Ми працюємо з кожним клієнтом індивідуально, пропонуючи найліпший варіант, який можливий по вашому запиту. Звертайтеся до Deniz Estate.